Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу залітає комерційний транспорт Renault Master, автомобіль у нас грузовий, 19 рік, 2,3 надійний дизельний двигун. Побачимо, що ми маємо. Тут у нас розміщений задній ряд такий ось. Місця забагато. Передній ряд, як ви бачите, без зауважень. Така у нас мультимедіа з екраном камеру заднього огляду. Тут у нас грузовий відділ. Дуже багато місця. Так, кермо у нас в гарному стані. Пройдемось по колу і побачимо. Оп! Так, автомобіль без зауважень, ніяких моментів немає. Є можливість встановити фаркоп, є парктроніки. Колесо у нас 16 радіус. Так, ось в такому он у нас стані. Так, по салону, по водійському. Тут текстиль сірого кольору. Стан двох пасажирських, шестиступка в нас. Так, оп. Клімат-контроль у нас працюючий, вибір режиму руху та й багато своїх функцій. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Бачу, що є в нас радар сліпих зон, що немало важливо. Да, у дзеркалах воно є сліпі зони. Дуже приємний автомобіль для комерції, місто Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв. Цей красень буде чекати на вас.